Перший велобокс з'явився у Полтаві. Це приміщення для паркування та зберігання велосипедів у дворі багатоквартирного будинку. Він містить три сектори, в кожному з яких є місце для чотирьох велосипедів. Облаштувала споруду громадська організація «Центр розвитку та співпраці громад» в рамках проєкту «Інтегрований розвиток міст в Україні».
О С Б Б десять. Учасники робочої групи Одна з причин невикористання велосипедів як постійного виду транспорту – це те, що його ніде зберігати вдома. Тому виникла ідея нашої громадської організації реалізувати проєкт, в якому буде велобокс. Ми оголосили конкурс. Одною з умов відбору О С Б Б було те, що буде співфінансування. Співфінансування в якому вигляді? Що ми виготовляємо сам велобокс і доставляємо його до місця дислокації, а О С Б Б за свій рахунок облаштовує благоустрій території і саме встановлення велобоксу.
Блок для зберігання велосипедів встановили на території О С Б Б «Полюсна десять». Кожен, хто ним користуватиметься, матиме окремий ключ до свого блоку, розповідає голова правління О С Б Б Ніна Науменко.
Велоблок це вперше у нас у Полтаві.
Обіцяє, паркування велосипедів у цьому боксі буде безкоштовним.
А велотранспорт
Нині ще залишилося вирішити питання, яким чином будуть регулювати чергу його використання, адже в О С Б Б є близько тридцяти велосипедистів.
так, так, так. Якщо в ліфту возити постійно от, е, велосипед, він е, пачкається, він е, обдирається. Ну, він, е, скажімо так, приходить трошки в не то- неналежний вигляд. Тому ми все-таки цю ідею виношували вже давно, щоб створити якісь такі місця для парковки велотранспорту е, наших е, співвласників будинку. Було опитано людей, чи потрібно їм серед двору, скажімо, такий велоблок. Ну, поки що таких протиріч не було.
Цей велобокс є пілотним проєктом. Якщо ця ідея користуватиметься попитом у місцевих жителів, схожі бокси планують встановлювати у Полтаві ще, але вже з наступного року, повідомив керівник громадської організації «Центр розвитку та співпраці громад».